Я закінчила. Готові? Готові? Відпочивайте. Дякую.
Білет номер п'ять. Ситуаційне завдання. Директор школи усвідомив, що у педагогічному колективі працює педагог, який має непересічні лідерські здібності і є неформальним лідером у колективі, тобто є потенційним конкурентом директора школи. Як правильно вибудувати виробничі відносини з такими педагог, з таким педагогом? Відповідь. Якщо директор школи усвідомив, що у педагогічному колективі працює педагог, який має непересічні лідерські здібності і є неформальним лідером, то пропонує наступні кроки. Перше. Проаналізувати роботу працівника за останні декілька років, визначити його певні успіхи та досягнення, ресурси та можливості. Друге. Проаналізувати річний план роботи закладу освіти з урахуванням того, де саме, в якому проєкті, в методичній роботі тощо міг прийняти участь працівник, міг би очолити, використавши свої здібності. Третє. Запросити на співбесіду вчителя, показати працівнику його можливості та користь в реалізації певних сучасних проєктів. На нараді при директорові оголосити, що педагог буде очолювати певний проєкт та організувати відповідну роботу, видати відповідний наказ по школі. Дата, підпис.
Оцінюємо, колеги.
Оцінення в балах. один, два, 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 два. Середній бал одна ціла вісім десятих.
Ольга Вікторівна, пройдіть, будь ласка.
Так, ви набрали одну цілу вісім десятих балів е, середній бал, тому ви допускаєтесь до третього етапу, до презентації. Чекаємо, слухаємо.
Дякую.
Так.
Зараз, так? Розпочинається?
Так, да, да, так.
Так. Хвилиночку. Зараз я запишу. Карина Сергіївна, допоможи мені, будь ласка.
На початок. Так, шановні члени конкурсної комісії, дозвольте розпочати презентацію словами древньогрецького філософа: «Не вірте тим, хто стверджує, ніби освіта привілей людей вільних, а вірте філософам, які кажуть, що тільки освічені люди вільні». Початкова школа п'ятдесят три, як називають симпатію, маленька п'ятдесят третя, була відкрита в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У дві тисячі восьмому році зміна, змінила статус на Одеську спеціалізовану школу номер п'ятдесят три з поглибленим вивченням англійської мови. З дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцятий рок ми були, працювали в статусі спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови. У двадцятому році ми змінили статус на початкову школу п'ятдесят три, але всі надбання, які були за ці роки, всі, все викладання англійської мови, всі спеціалізація, яка у нас була набута, вона продовжується зараз, не, не, незважаючи на те, що статус у нас змінений. Дітей навчається триста двадцять дев'ять осіб, кількість педагогічних працівників двадцять п'ять і технічних сімнадцять. Я б сказала, що дуже така потужна школа, ну, незважаючи на те, що це першого ступеня. Але школа потужна, і дітей у нас достатньо. Далі. Розпочинаючи новий етап в роботі, важливо розуміти всі плюси та мінуси для визначення подальших кроків, кроків розвитку закладу освіти. Для цього було здійснено аналіз за цими напрямками: освітнє середовище, педагогічна діяльність, система оцінювання і управлінська діяльність. Подалі в своїй презентації я покажу по кожному цьому напрямку і розкажу більш детально. Перше – це освітнє середовище. Враховуючи бажання батьків учнів, організована дистанційна, індивідуальна сімейна та очна форма навчання. Використовуються різні е, освітні програми. Для комфортного і безпечного навчання дітей триває постійний психологічний супровід. В школі налагоджена робота з дітьми щодо проявлення таланту, бо кожна дитина талановита. Пам'ятаємо ми і про батьків, а саме це е, Батьківський лекторій. Наразі це дуже важлива частина роботи працювання з батьками. Хочу звернути вашу увагу на рівень досягнень випускників четвертих класів, бо у нас з першого по четвертий клас, і е, аналіз вступу випускників е, в подальші навчальні заклади. Бо для мене, наприклад, це було дуже важливо порівняти е, рівень досягнень випускників, а також як вони подальше вступають в інші навчальні заклади. Батьки вже з першого, хочу відмітити те, що починаючи з першого класу, батьки розуміють, що їм потрібно вибирати і обирати подальше навчання дітей. Тому вони приходять до нас свідомо і вже майже кожен знає, куди далі він піде. Або це буде ліцей, або це буде гімназія, або це буде загальноосвітня школа. Я не заперечую про те, що це може змінюватися протягом чотирьох років, але батьки вже усвідомлення вибира-, усвідомлено вибирають школу. Хочу показати вам про те, що і вищий рівень рівня досягнень випускників четвертих класів, і також вступ в ліцеї, він співпадає. Хочу відзначити роботу колективу щодо підтримки талантів та здібностей дітей. Наші учні, наші учні беруть участь в різноманітних конкурсах, проєктах різного рівня. Ці чотири роки, які були пов'язані з ковідом, а потім повномасштабне вторгнення, більше додавалося конкурсів, які діти проходять онлайн. Але є конкурси, які є традиційними в нашому закладі. Це і «Зоряна юність Одеси», і конкурс знавців з української мови Яцика. І мені дуже, наприклад, мені дуже подобається це конкурс «Рідне слово». В цьому році у нас навіть першокласник зайняв перше місце, перше місце в місті. Для вчителів початкової школи складені комфортні умови щодо їх професійного росту та майстерності. Вони постійно навчаються, проходять курси, підвищують кваліфікацію. Зараз додалися також у нас і онлайн-платформи, де вчителі, особливо молоді наші вчителі, вони полюбляють ось такі от сучасні онлайн-платформи проходити, а не потрібно кудись там їздити. Так, педагогічний колектив. Підсумком такої роботи є високий рівень кваліфікаційного складу вчителів і відсутність плинності кадрів. Як наслідок, це рівень випускників, який підтверджує достатньо високий рівень, а також і вступ до навчальних закладів. Першочергово при оцінюванні учнів стало питання щодо оцінки без знецінення. Якість такої системи підтверджується тим, що перехід до бального оцінювання учні сприймають спокійно. Е, ну, я підкреслю, що в початковій школі у нас не, немає бальної, бального оцінювання, то щоб, для того, щоб переходячи в п'ятий клас, да, у навчальний заклад другого, третього рівня ступенів, діти не відчували себе, ну, дискомфорт, щоб не було як такого дискомфорту. А також вже три роки запроваджені електронні журнали, батьки систематично отримують інформацію про досягнення дітей через різноманітні месенджери.
Далі. Управлінська діяльність. Ефективність управління початкової школи забезпечується системним баченням. З одного боку, важливим є стабільність функціонування закладу, це режим роботи, це кадрове забезпечення, це якість харчування, матеріально-технічна база, а з іншого – сприяння розвитку закладу в умовах сучасності. Протягом останніх чотирьох років заклад освіти продовжує працювати на достатньо високому рівні завдяки своєчасному коригуванню роботи колективу та швидку реакції на зміни. Ще раз е, хочу підкреслити, коли е, розпочався ковід, наші вчителі, е, не можна сказати, що вони легко перейшли на онлайн-навчання, але це чесно буде з мого, з мого боку, що вони були найперші, хто проводив уроки в Zoom. Навіть уроки фізкультури, навіть уроки музичного мистецтва, образотворчого мистецтва, трудового мистецтва, це такі складні предмети, які е, дуже важко онлайн передати дітям молодшого віку. Ми спочатку вже, е, коли прийшли на дистанційну форму, ми вже це започаткували. Так, СВОТ-аналіз. Аналіз можливостей і ризиків, загроз і сильних і слабких сторін закладу показав, що наша робота має продовжуватися в обраному напрямку. Напрямку. Наприклад, я хочу звернути вашу увагу на, на таку от, як, ну, недолік, да, який, якому, який ми виявили. Це незацікавленість частини педагогів у популяризації свого педагогічного досвіду у пресі, педагогічних виданнях. А зараз ще більше вчителів, ну, якось вони пов'язано з цією ситуацією, да, яка в, в країні з війною, не досить вони проявляють активність популяризувати свої видання. Але можливості, які ми виявили, співробітництва з іншими закладами району, громадськими організаціями міста, України, інших країн Європи, це може бути вивести цю слабкість на можливості наші. Далі. На сьогодні нами визначені напрямки розвитку школи, а саме школа – освітній простір в умовах початкової школи. По-перше, я бачу школу як освітній простір – це взаємодія з іншими навчальними закладами. Поряд з нами знаходяться такі потужні заклади, як ліцей вісім, ліцей п'ятдесят три, ліцей «Лідер». Це такі потужні заклади нашого мікрорайону, на, як, на досвід якого ми можемо спиратися. І можемо робити таку, знаєте, не, не профорієнтацію, а перед, може, профорієнтацію. Тобто на, вони постійно у нас перед очами, і діти, і батьки орієнтуються на вступ до саме цих навчальних закладів.
На сьогодні нами розроблений перспективний план розвитку школи, який має на меті розробку саме цієї моделі школи «Освітній простір». Далі. Визначені нами реалізації перспективного плану. По-перше, ми зробили експертизу в минулому році діяльності закладу в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому році. Подалі це етап впровадження моделі, на якому етапі ми будемо ем, планувати е, співпрацю з іншими навчальними закладами. На корекційному етапі, е, спираючись на моніторингові дослідження, ми будемо вносити якісь там корективи. І узагальнюючий етап зробимо опис нашого досвіду. Для цього визначені шляхи та способи реалізації. Наприклад, хочу звернути вашу увагу на проєктну діяльність і залучення нових партнерів для співпраці на базі школи. Я дуже полюбляю проєктну діяльність, ну, тобто це можу сказати, що це моя слабкість. Я полюбляю проєктну діяльність, тому що вона може бути і короткострокова, і довгострокова. А якщо ми при-, з-, привлекаємо нових закладів до співпраці, то для них це буде дуже зручно. Вони можуть прийняти участь і в короткостроковому проєкті, і в довгостроковому проєкті. Далі. Ми чітко розуміємо ризики, які можуть гальмувати процес розвитку закладу і створення задуманої нами моделі.